Українська народна казка Лисичка і рак в обробці Івана Франка. Зустріла лисичка рака. Стала, та й дивиться, як він помаленьку лізе. А далі і давай з нього насміхатися. Ну, та й швидкий же ти нема що казати. Справжній рак не борак. А скажи мені радше, не неборадше, чи то правда, що тебе по дріжджі посилали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов та й ті посеред хати розілляв? Може, то коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню схоже. О, значить, тепер ти пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я прудкий, то давай поб'ємося об заклад, що я швидше від тебе он до того пенька добіжу. Що, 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 здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на один скок спереду ставай, то я швидше тебе на місці буду. Мовить рак. Побились вони об заклад. Стала лисичка на один скок попереду рака. А рак учепився їй клешнями за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігло до пенька та й гукає. А де ти, раче, нічого не чути? Баче, де ти там? ще раз покликала лисичка та й обернулась до пенька. Та ось де я. Давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг. Ось так розумний рак провчив лисичку.